І е, насправді проблема це головна в тому, що, приймаючи ті закони, ми не робимо механізму, яким чином а, змінювати їх всіх. Знаєте, це як от є старий радянський гастроном, да, де обважують, де є чорний хід, де можна по блату. І ми всіх тих продавців спільно з директором гастроному навченим переводимо в класний супермаркет. І маємо надію, що там буде все окей. Не буде там. Там буде жорстка корупція. Тому а, важливі нюанси. А ті нюанси ховаються. А ті речі, які ви сказали, що їх під час голосування виключили, вони знали, що вони це робили. Тому що вони не хочуть тих змін. Розумієте? Тому що вони все життя там є у владі. Останніх десять-п'ятнадцять років. То в більшості, то в меншості, як вареник в сметані в маслі. Да? Трошки більше масла, трошки менше. Тому що коаліції одне, друге, третє створювати проблеми. Потрібні нові люди, які не заплямовані, які мають Бога в серці, які самі себе зробили, які готові жертовно працювати для цієї країни. От тільки тоді будуть зміни. А все інше – імітація.
Чекайте.